Лише раз на рік автолюбительки Івано-Франківська дозволяють собі розкіш безкарно похуліганити за кермом. На традиційному вже четвертому автослаломі «Франківчанка» азартних та сміливих водійок за перевищення швидкості та красиві маневри на автівці не штрафують, а навпаки винагороджують. Цьогоріч, каже організаторка змагань, уже не вдасться як раніше здолати схему маршруту автослалому лише на першій передачі.
Раніше було у вигляді просто автомобільного слалому фігурна їзда. Цього року я трошки додала швидкісного маневрування, тобто фігурка стала розширена, більша, і є такі місця, де можна включити другу передачу, вона сама проситься. Бо раніше вся фігурка, тобто ця схемка проходилася автомобілем на першій передачі.
На участі у «Франківчанці дві тисячі десять» зголосилися п'ятнадцять відчайдух, однак на автодромі лише десяток машин. Учасниці зі Львова, Калуша й Отинії не встигли, завадила погода. Тож у змаганнях лише місцеві автолюбительки, члени автоклубу. За кермом почувається впевнено, є чималий досвід, однак підтримка чоловіків зайвою не буває.
Такий прекрасний етап цієї роботи, як «Франківчанка», тоді, коли їздять наші прекрасні жінки, показують своє вміння робити, можливо, трошечки, як це прийнято вважати, чоловічу роботу, то тим більше я підтримую з найбільшим задоволенням.
На свою порцію адреналіну учасниці чекають з нетерпінням. Водночас почуваються настільки безпечно, що навіть дітей на змагання привозять. Однак під час маневрів пасажири покидають салон.
Говорити дуже коротко.
Мені подобається швидка їзда, оскільки зараз реалізувати себе на наших дорогах не можна так, як тут, бо того, що правила дорожнього руху, само собою, треба дотримуватися, тому я приходжу сюди.
Тільки що мене питалися журналісти, як я відношуся до жінок за рулем. Я хочу сказати, що, напевно, це ще одна справа, яку ви впевнено забираєте із рук чоловіків і робите її, напевно, на сьогоднішній день вже краще. Але
До речі, ця учасниця здобула третє місце в автослаломі. На першому вже вдруге поспіль Надія Самохвалова. У маневрах та фігурній їзді ці пані на елегантних жіночих автівках безперечні лідери. Окремо відзначили володарок позашляховиків. Вони вражали швидкістю водіння.